Лозівські поліцейські затримали чоловіка за стрілянину з вікна багатоповерхівки. Інцидент стався дев'ятнадцятого березня. За свої дії зловмисник може отримати до семи років позбавлення волі.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що чоловік стріляє з пістолета з квартири однієї з багатоповерхівок міста Лозова. Поліцейські районного відділу поліції затримали зловмисника. Ним виявився тридцятивосьмирічний місцевий мешканець, який раніше неодноразово був судимий за скоєння майнових злочинів. Зловмисник перебував у нетверезому стані. Він здійснив декілька пострілів та погрожував працівникам поліції. За місцем мешкання чоловіка виявлено предмет, схожий на стартовий пістолет, магазин до нього, набої та гільзи. Вилучене направлено на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Порушник затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Поліцейські нагадують, в Україні триває кампанія з декларування незареєстрованої вогнепальної зброї. Мешканці Лозівського району активно беруть участь у декларуванні, що надає можливість законно зберігати зброю до закінчення воєнного стану, зазначають правоохоронці.
З початку декларування поліцейські районного відділу поліції поставили на облік тридцять чотири одиниці зброї. Серед задекларованого чотирнадцять автоматів, шістнадцять гладкоствольних рушниць, чотири гвинтівки та вісімнадцять тисяч чотириста дванадцять набоїв. Станом на двадцять друге березня до районного відділу поліції звернулось тридцять дві особи, щоб задекларувати вогнепальну зброю та набої до неї. У найкоротший термін поліцейські сектору контролю за обігом зброї оформили відповідні документи та разом з повідомленням про декларування повернули зброю громадянам. Поліція нагадує, що згідно з чинним законодавством громадяни, які незаконно зберігають або знайшли вогнепальну зброю, її частини та боєприпаси, повинні їх задекларувати. Це звільняє від кримінальної відповідальності.
Повідомити про знахідку або наявну зброю можна на спецлінію Національної поліції сто два. Після цього необхідно упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції для декларування. У разі неможливості особистого візиту фахівці дозвільної служби можуть виїхати за місцем проживання людини.